Друзі, всіх вітаю на каналі. Банда голови Офісу президента Володимира Зеленського Андрія Єрмака догралася. Уряд Сполучених Штатів Америки створив групу слідчих у кримінальній справі щодо розслідування фактів крадіжки бандою Єрмака американської допомоги. Днями я публікував сюжет про масштабну корупцію в Україні. Зокрема, я показав, як міністр оборони України Резніков, який є людиною Єрмака, уклав контракт з фіктивною фірмою щодо постачання їжі для Зе Се У. Так ось, згідно цього контракту була шалена переплата на продукти харчування від півтора до трьох разів. Ціни були завищені. І як мінімум вони вкрали з бюджету України чотири мільярди гривень. А бюджет України зараз фактично живе за рахунок Сполучених Штатів Америки. Переважно більшість людей розлютив цей сюжет, і вони вимагали покарання для корупціонерів. Але знайшлися люди, які казали, що ні в якому разі не треба розповідати про корупцію в уряді Зеленського, про банду Єрмака, оскільки нібито, якщо хтось дізнається у світі про ці факти, вони ж перестануть нам гроші давати. А ті, хто розповідають про корупцію Єрмака, вони є агентами Кремля. Дуже шкода, що у Єрмаку вдалося промити голову мільйонам українців, які втратили розум та можливість мислити та аналізувати. Про корупцію банди Єрмака, про корупцію розкрадання Міністерства оборони України написали всі світові ЗМІ. Ось заголовки закордонних американських ЗМІ. Яху новини. Заступник міністра оборони подав у відставку через скандал з закупівлями продовольства. Український корупційний скандал призвів до відставки високопосадовців. Vox. Корупційний струс України. Коротке пояснення. Нью-Йорк Таймс. Україна звільняє чиновників через корупційний скандал. Союзники уважно спостерігають. Сі Ен Ен. Зеленський струснув уряд України на тлі корупційного скандалу, що наростає. Ен Пі Ар. Кілька українських чиновників було звільнено внаслідок масштабного струсу в уряді. Міноборони України спростовує звинувачення у корупції через завищені ціни на продовольство. Ем Сі Ен. Парламент просить Міноборони пояснити завищення цін на продукти для армії. Міністр оборони Резніков піддався різкій критиці через корупційні розслідування в Україні. В Україні звільнили чиновника через корупційний скандал. Яху. Міноборони України переплачує за продукти. Stars and Stripes. В корупційному скандалі в Україні постраждало кілька високопосадовців. Останнє видання Stars and Stripes – це щоденна американська військова газета, що висвітлює питання, що стосуються військовослужбовців Збройних сил Сполучених Штатів Америки та їх спільнот. Працює всередині Міністерства оборони. Засновано газету в тисяча вісімсот шістдесят першому році. Тобто ви розумієте, що відбувається? Всі світові ЗМІ про це написали, про корупцію в Україні, про цю банду Єрмачину та Міністерство оборони, яке керується фактично тим же Єрмаком через міністра Резнікова. Про це написали відомчі урядові газети Міністерства оборони США про корупцію в Україні. І в той же час в коментарях якісь тітоньки з шаленими очами кричать: не смій трогати нашого улюбленого Єрмака та Зеленського. В газеті Міністерства оборони США пишуть таке.
Офіційні особи у кількох країнах, в тому числі в США, вимагали більшої відповідальності за допомогу з огляду на божевільну корупцію в Україні. В той час, як Зеленський та його помічники зображують відставки та звільнення як доказ своїх зусиль щодо придушення корупції, цей скандал під час воєнного стану може зіграти роль у політичних атаках Москви на керівництво в Києві. Корупція під час війни є абсолютно неприйнятною, тому що люди віддають своє життя, щоб боротися з росіянами та захищати батьківщину. Кирило Тимошенко прийшов до Офісу президента у дві тисячі дев'ятнадцятому році після роботи над медіастратегією Зеленського під час його президентської кампанії. Він перебував під розслідуванням у зв'язку з використанням ним розкішних автомобілів і був серед чиновників, пов'язаних у вересні з розкраданням гуманітарної допомоги на суму понад сім мільйонів доларів, призначеної для південної частини Запорізької області. Корупція, яка вкорінилася вже давно, змушує іноземних інвесторів і уряди побоюватися вести бізнес з Україною. Відповідно до звіту Державного департаменту США за дві тисячі двадцятий рік, корупція на високих рівнях влади в судах і в бізнесі збереглася при Зеленському, незважаючи на збільшення кількості антикорупційних груп та заходів. Великий корупційний скандал може поставити під загрозу десятки мільярдів доларів, які США та їхні союзники вливають в Україну, щоб забезпечити озброєння українських військових, зарплату держслужбовцям. Це може спричинити ризик втрати двопартійної підтримки України з боку Сполучених Штатів. Цей текст написав не Ростислав Шапошніков. Цей текст опублікований в газеті Міністерства оборони США, який підтверджує, що корупція шалена в Україні і вона збереглася при владі Зеленського. Вони вказують на те, що дії цих посадовців-корупціонерів ставлять під загрозу отримання Україною мільярдів міжнародної допомоги, зокрема в Сполучених Штатах. Не дії блогера, не дії журналіста, а дії уряду України, який вчинює корупційне діяння. І в той же час якісь шизофреніки, хворі люди пишуть: не чіпай Зеленського, не чіпай, добре. Але якщо не чіпати цих корупціонерів у владі, вони будуть розкрадати в десятки і в сотні разів більше. І ці розкрадання призведуть до того, що Сполучені Штати Америки зупинять будь-яку підтримку України. Росія захопить Україну і в результаті загинуть мільйони українців, в тому числі коментатори, які захищають корупціонерів в соціальних мережах. Також я побачив в коментарях, що деякі люди пишуть: а де ес бе у? Чому ес бе у досі не заарештувало цього блогера, тобто мене, який розповідає про корупцію Єрмака та Зеленського? У мене є питання, а навіщо тоді ви боретесь з Росією? В Росії, де еф ес бе пересаджало журналістів, знищило взагалі пресу, свободу слова за те, що вона критикує корупційну владу Путіна. І ви те ж саме хочете в Україні, щоб спецслужби карали журналіста, карали блогера за те, що він розповідає про злочинні дії, корупційні дії уряду. Так навіщо ви тоді боретесь з Росією? Ви ж фактично копіюєте Росію. Якщо Росія, не дай Боже, захватить в Україну, вона знищить повністю всіх людей, які критикують владу. Ви цього хочете? Ви хочете, щоб спецслужби знищували свободу слова? Насправді? На сайті Генерального інспектора Міністерства оборони США з'явилася інформація про те, що створено міжвідомчу групу Міноборони, Державного департаменту та агенції ю ес ей ай ді для нагляду, як витрачаються кошти, що виділяються для України у дві тисячі двадцять третьому році. Також уряд США розмістив для українців номери телефонів, за якими українці можуть повідомити уряд США про факти корупції, шахрайства, насильства, перевищення влади та службових повноважень з боку українських посадовців. Опис програми. Генеральний інспектор Міністерства оборони США, Державного департаменту та ю ес ей ай ді мають кримінальних слідчих у Сполучених Штатах та Німеччині, які зосереджені на розслідуваннях в Україні. Ці кримінальні розслідувачі співпрацюють один з одним, а також з іншими урядовими та міжнародними правоохоронними органами США, щоб захистити гуманітарну допомогу та безпекову допомогу США, а також пов'язані контракти для України від шахрайства, марнотратства та зловживань. Крім того, ці слідчі виявляють, координують і усувають перешкоди у розслідуваннях шахрайства та корупції, діляться передовим досвідом і методами розслідування та координують профілактичні заходи для виявлення та стримування злочинців, які злочинним шляхом намагаються використовувати допомогу уряду США для України. Я не здивуюся, що зараз ботоферма Єрмака почне розповідати, що всі намагання Сполучених Штатів Америки розслідувати факти корупції та шахрайства з боку корупціонерів українських посадовців, це не, це назвуть планом Путіна, це, тобто, типу, це Путін, і всі вони є агентами Кремля. Оцей бред шизофренічний, який боти розповсюджують в коментарях, в соціальних мережах, щоб захистити корупціонерів, ну, всі це бачать, намагання єрмачинної банди зберегти свій корупційний вплив на Україну та красти, красти і ще раз красти. Люди, що з вами трапилося? Чому ви були нормальними людьми? Ви не знали, хто такий цей вонючий Єрмак, взагалі там декілька років тому назад. Цей Єрмак з'явився з ніоткуда, почав красти, розставляти корупціонерів по вертикалі. І в якийсь момент з'явилося дуже багато людей, які захопилися корупційними діями Єрмака. Що з вашим, з вашою головою? Що трапилося? Що трапилося з народом України, який почав захищати корупціонерів? Ми повинні виявляти цих злодіїв, оскільки вони знищують державу. Всі це кажуть. Сполучені Штати кажуть, що ви, корупціонери, знищуєте Україну. Тому що своїми діями ви призведете до того, що Україна втратить допомогу. А якщо Україна втратить допомогу, вона буде захоплена Росією. І не потрібно мовчати про це. Це потрібно виявляти та карати. Я прошу Глядачів розповсюджувати це відео, нажимаєте кнопку репост, розкидати по соцмережам, в Телеграмі, Фейсбуці, в месенджерах, щоб якомога більше людей побачило, що відбувається, які корупційні злочини творить Єрмак та його банда. Це дуже важливо, треба зупинити цих злодіїв.